Привет, ребята, с вами сегодня я, Банрум, и добро пожаловать на мое суперовое крутое видео. Да, ребят, я вернулся, и тут обновление с мистером Крабсом, чи не знаю що. Ну, короче, тут Бравл Міл стоїть. Я б, конечно, хотів би купити, ну, не знаю, отаке, але я все одно не вспіваю. Вже двадцять два собрано за один день, конечно. Ну, це очень круто, да. Як вони так, не знаю, собирають, ну та будемо играть сначала, наверное, в ловлю. Не, давайте в, трой... в парное столкновение. В тройное, точніше. Крабси тут є, забираємо сто доларів. Крабсики забрали. Блін. Тут багато всього, кредити. Ну и будем сейчас начинать играть. Тройное столкновение. И мы будем начинать играть, разваливать просто. Ну и круто. Выигрывать, апать мех. Ще будем кита апать. Ну, короче, буде круто. Я ой, полюбив дуже тройне столкновення, що тут дуже легко вибрати. Бо тут уже три тімейта, а не два. І тут є більше шансів. І ще в тебе просто оці ніяких першого уровня там усилення, там динамайка. Ну, короче, круто. Мені, в принципі, обнова дуже понравилась з тематикою Спанч Боба. Це дуже креативно, я считаю, очень гарно. Я, конечно, розстроївся, ну, що три перегляда всього-навсього за день, ну, але, блін, ну а що ж зробиш? Ну, але все одно треба на YouTube викладувати. Так же ж не буде. Можете мені написати в коментарях щось приятне, щоб я просто так не розстроївся і вже не проіграли. Клас. Ква-ква-ква. Ладно. Давайте візьмемо, мабуть, мабуть, тут би зайшов би. М, Тут би зайшов. Не знаю, може. Може. Наверно, зайшов би тут. А, наверно, Кольт. Ну, серебряная пуля хай буде. Скільки мене їм скінів, ага, ну давайте все. Так, ну погнали. Виносить усіх.
Уже три минути снимаю. Вам просто не интересно, що я просто тупо чотири просмотра за день. Не, я понимаю, що я вечором виклав. Може б я утром виклав, то ви б більше набрали просмотрів. Але я, конечно, розочарувався. Ну да, це лучше вже, чим Акінатор, що п'ять днів і там тільки чотири просмотра. А за один день тут чотири. Ну блін. Ну так собі, ну за три дня хоч, хоч би ви набирали по двадцять просмотрів. Ну, кожен день там хоч, хоч по, ну, по дев'ять, по десять, ну не знаю. Парарарарара. Понятно, я програв. Надежда на двох динамойків. Їх можуть легко винести. Усе динамайки. Діномайки. Діномайки. Оце дінамайка, дінамайка, діно, дінамайки. Все. Все я вкрав баню. Давайте, я думаю, ви виграю. Ух, еле вижив. Так, тепер я багатобаночний. Трохи відхилився. Тарарарарар. Я з трьох ударів все. А, я, я з п'яти ударів все. Да, ми програли. Ну, це була достойна вже ігра, хоч друге місце. А, даже. А, бонус все равно вже есть. Так, сверхредкий. Да, фигня. М, Мої кубки вертаються потихоньку. Так, уже. А ну, і тут ще можна сыграть. Ловля медуз. Ну тут би я б взяв би просто тупо амбар, щоб їх е, даже не підпускати до медуз. Це буде е, круто. Якщо ще Емз буде і замедлення якесь, то це взагалі. Ну, не знаю. Ой, мо цей. Блін, цей мо дуже імбовий щас. Е, блін, для чого я на кіто? Можна було мо получити. Ну та ладно ж уже що. Ну, круто, що вони швидко так по, е, типу, до е, общого інвентаря не Це так лучше, бо так будуть держати і захватити лісу. Там ще тут. Ну, давай. Виходи на дуель. Блин. Ушел. Так. Пока, блин, я не можу ничего сделать. Ну, давайте медузу ловить. Перва. М, Понятно, мене і ту одну перву украли. У нас джин за... Зажов, дурак. Блін. Ну так, це така равна борьба, я б сказав. Блін, у них подвишується, у нас поки вони зайняли мід. Треба трохи му обезвредить. Вже чотирнадцять у них. Ну та блін, да, дві минутки. Якщо ми зараз не уб'ємо, просто дамо ще одну. Да, хорош, ну це ми вирвали, конечно, победу. Це було жорстко, конечно, жорстко, жорстко. Так, вже у мене стільки. Ну, якщо такими темпами, то я стану лідером скоро. Я стану лідером, якщо. Угу. То я все, я лідером стану. Там просто ці дві катки ще виграємо. Давайте в нокаут п'ять на п'ять зіграємо. Скільки время зараз. А, блін, ну ще, блін, тільки щас, тільки оце остання катка, ребята. Я думаю, вам цей відос не дуже понравився. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хоч це вже треба було на началі ролика сказати. Ну, та ладно, ви поймете мене. Так що, наверное, я буду сейчас про прощаться, бо все равно толку з моїх десятиминутних відео ніяких нема. Ви не собираєте лайки, тепер ніхто не пише в коментар, взагалі не дивитесь мій канал. Я розумію, що в мене поганий монтаж. Ну, але, блін, я просто з телефона знімаю. Та в кого, якого школьника? Ну, може, якось і є комп. У мене нема. Ну та нічого. Ну, ребят, ну, пожалуйста, подивіться мої відоси. Мені, мені не так обидно буде за мої часами роботи. Ви розумієте, як трудно даже фіговий монтаж зробити. У мене він то фіговий, але міг ще фіговіший був, аби я не старався. Так, поджогуємо. Нормальненько. Так, поки время.
Ага. Ладно, ребят, наверное, я буду уже прощаться. Сейчас давайте добьемся Кленси. Так. Ну, наверное, я, ребята, буду... Наверное, я буду уже прощаться, ребята. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. А я вам желаю удачи. Ну и всем... Ладно, сейчас побалакаем немножко. Ладно, ребята. Ладно, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Я вам желаю удачи. Ну и всем пока-пока.